Там уже сто чоловік. Там уже коридор повністю забитий. Повністю коридор забитий.
А скажіть, будь ласка, ну а чому одним можна, а іншим не можна? Хіба ми не спільнота?
Що, що? Та всі спільноти, ну ми ж не можемо тисячу чоловік. Ми це раді вашої пресу, да.
Захисника ніхто не пускає.
Давайте я проведу сейчас.
Де захисник? Я тут стою, я не можу пройти.
Тихо, тихо, почалось засідання.
двадцять четвертого числа на мій мобільний телефон постійно приходили смски з двох номерів мобільних телефонів із погрозами мого фізичного знищення.
Ганьба! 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 Ганьба!
Написано англійськими буквами, але наш текст. Ти, сука путінська, ми готові і суд підірвати тебе з садовником.
Правда.
Будь ласка.
Це ж правда.
Ото хоч по-чесному.
Добра справа.
Чого заслужив, те й получиш.
До суті, до суті справи.
У нас є медичні документи про те, що він закінчив лікування, тобто йому проведена операція. І так само є документ, який підтверджує, що сьогодні з дев'ятої п'ятнадцять до десятої години він знаходився в головному слідчому управлінні на вулиці Борисоглібській, де знайомився з матеріалами кримінального провадження. Та обставина, що він може з'являтися для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, свідчить про те, що так само він зможе може з'являтися в суд.
І він на сьогоднішній день його відібрало руку і ногу. Він знаходиться в нейрохірургії. Всі відповідні документи я отримаю тільки завтра вранці і надам через канцелярію суду, як підтвердження поважності неприбуття його в судове засідання.
Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти розгляд даної справи на третє жовтня на дванадцяту годину нуль нуль хвилин.
Суд, не покрывайте убийц! Не затягивайте процесс!
Україна! Так, як я розумію, було втручання і воно погіршило його стан здоров'я. І це не те, що Садовник не захотів приходити. Я сам спеціально виписався з лікарні, що потрібно було, щоб продовжував лікування, щоб не порушувалось право мого підзахисного на захист.
Ганьба! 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 Ганьба!
Я зі Львова кожен раз приїжджаю в Мисне, щоб добитися, щоб відбулося правосуддя. Це мій чоловік, який загинув, рятуючи оцього хлопця.
Два попередніх рази ми могли бути присутніми, нас попереджали про е, наступне засідання, ми писали розписки, нам, нам, нам повідомляли наші права, про нас оголошували, оголошував секретар, а сьогодні нас просто не допустили.